Чув, що з 1 серпня повертаються у повному обсязі штрафи за невикористання касового апарату. Чи правда це?
Так, все вірно. З 1 серпня завершується оцей так званий перехідний період, під час якого діяв зменшений розмір штрафних санкцій за невикористання касового апарату. Тобто у нас в 2023 році, коли повернулися штрафні санкції за невикористання або використання в неповному обсязі РРО, ПРРО, держава тимчасово на перехідний період встановила зменшені ставки штрафних санкцій. Це було 25 і 50 відповідно відсотків штрафних санкцій. Тепер завершився цей перехідний період, і з 1 серпня 2025 року ми знову за невикористання або використання в неповному обсязі касового апарату знову сплачуємо 100% за перше порушення і 150% за кожне наступне порушення.